Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на 17 травня 2025 року. Енергії дня конфліктні, тому, можливо, світ матерії в цей день буде сприйматися дещо ілюзорно. Також, можливо, через це матеріальні питання можуть відійти на задній план. Але все ж таки може бути присутнім відрив від реальності, тому що є конфлікт енергії, і, можливо, хтось буде занурюватися у світ своїх мрій, у свої плани, перспективи, але не буде зважати на ту реальність, яка буде на сьогодні. І все ж таки у когось можуть відвідати нові плани, ідеї, думки про нові починання, про нові проекти. І, можливо, найбільше актуальним буде те, що я вам сказала: мрія, фантазії. І в більшому ступені день буде проходити у сфері спілкування з друзями, з колегами. Ну, а ще хтось може просто закладати фундамент на майбутнє, тому що це дуже гарний час для нових планів, нових можливостей, для того, щоб спробувати свої сили і розкрити свій потенціал. Тож, дивимося основну тему на 17 травня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Сімка мечів говорить вам так: діяти, звичайно, ви можете. Але при цьому варто розуміти, що у вас, можливо, цей день буде таке логічне мислення щодо кожної ситуації, що буде виникати, і ви будете обмірковувати свій стратегічний підхід. Можливо, у вас взагалі прийде якесь нове бачення той ситуації, в якої ви перебуваєте, можливо, в когось буде осяяння або прозріння. Також в цей день можуть бути якісь неочікувані події, і, можливо, хтось із вами буде вести подвійну гру. Ну, тобто якісь інтриги, нещирість, якісь таємні дії за вашою спиною, хтось може проявляти хитрість щодо вас або намагатися маніпулювати вами на користь для себе. Тому день буде у вас непростий, ви можете стикатися з якимись заплутаними ситуаціями, з чиєюсь нечесністю і, можливо, буде надходити якась інформація взагалі незрозуміла. Ну, а ще в когось, можливо, будуть зустрічі з якимись незвичайними людьми, неординарними людьми. Тому вам варто в цей день проявляти обережність, більше, можливо, поводитися гнучко, щоб ви змогли пристосуватися до тих змін, які будуть у вас виникати протягом дня.
Тому ще вам не варто розголошувати свої плани, проявляйте себе хитріше. І, можливо, якщо навіть все те, що ви спланували на цей день, піде не зовсім так, як ви планували, то ну, вам варто звернути просто увагу на те, що відбувається навколо вас, на які знаки, сигнали. Тому що, от, якщо йде щось не за вашим планом, то, можливо, вам краще пристосовуватися до тих обставин і проявляти гнучкість, а не намагатися досягти своєї мети за будь-яку ціну. Це був перший варіант. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас, королева жезлів, говорить вам так. Тому що в цей день, можливо, хтось буде себе відчувати такою дамою серйозною, де у вас будуть вирішуватися питання у діловій сфері. Для когось, попри те, що це має бути вихідний день, ви можете відчувати дійсно, що та робота або робочі питання на вас накладають свої обов'язки, і ви маєте бути присутніми саме там. Загалом, <clears throat> у когось, можливо, є якісь напрацювання щодо вашого кар'єрного зросту або отримання посади, можливо, ви шукаєте якісь перспективи для свого розвитку, тому можете діяти в цей день рішуче. А ще у вас може бути день для когось, ви можете присвятити цю суботу, щоб творчо себе самовиразити. Ну, тому що у вас будуть складатися якісь благосприятливі такі обставини, де ви можете завершувати раніше розпочаті справи. Можливо, ви будете отримувати поради, підтримки, можливо, будете підходити до всіх справ відповідально. У вас є в цей день дуже гарна можливість проявити себе, діяти впевнено і рішуче. Але, звичайно, як завжди, враховуйте всі обставини, в яких будете знаходитися. Тому підказка для вас іде така. Беріть ініціативу в свої руки, дійте рішуче і, так як я вже казала, враховуйте обставини, в яких ви знаходитеся. Ну і ще, можливо, проявляйте обережність. Якщо вам не вистачає впевненості, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має необхідні знання і зможе вас направити в якесь потрібне для вас русло, на потрібний вам шлях. Загалом це буде йти ще про те, що якщо для дівчаток ви, можливо, в цей день будете приділяти увагу собі, своєму зовнішньому вигляду, або, можливо, обирати якісь прикраси, хтось, можливо, буде обирати для себе одяг, і це все у вас буде так приємно відбуватися, але чомусь так іде, що ви будете обирати саме діловий стиль. Ну, а хтось, можливо, просто у свою родину, в свій дім візьме якусь тваринку невеличку, і ви будете їй приділяти увагу і час. А я бажаю вам гарного дня.
І третій варіант — сила вам так. <clears throat> По третьому варіанту ви можете діяти в будь-якій сфері. У вас цей день буде занадто багато енергії. Можливо, ви будете приділяти увагу для того, щоб ви себе розвивали в певних сферах свого життя. Ну, а ще, можливо, для вас є для когось така необхідність, щоб ви проявили якісь фізичні навантаження, тому що буде занадто відчуватися надлишок тої енергії, і щоб вона у нас просто не вихлюпувалася, то її потрібно направляти у мирне русло. День має бути у вас активний, можливо, якісь будуть перепони виникати, але ви їх здолаєте. У когось буде забагато справ, зустрічей, але не варто забувати, що попри те, що хто займається більше така пасивна робота у людей, більше сидите, мало рухаєтеся, то краще приділіть увагу для свого тіла. І комусь, можливо, потрібно відвідати якийсь спортзал, комусь просто якусь прогулянку зробити. Але не забувайте звертати увагу на свої бажання, захоплення, на свої хобі, тому що, ну, можливо, у вас будуть такі енергії, коли вам захочеться себе проявити. А ще в когось, можливо, виникнуть ситуації, що будуть пов'язані з вашими діточками, і ваші діточки будуть потребувати вашої участі. І у стосунках, можливо, також у вас буде підвищена сексуальність або бажання проявити себе. Підказка для вас йде така: звертайте увагу на потреби свого тіла, на вміння накопичувати і розподілювати енергію. Також, можливо, вам варто проявляти активність у справах, діяти в корисній своїй меті. Важливо для вас розстановка пріоритетів. Оберіть для те, що у вас першоступеневе, і дійте сміло і рішуче. Ну і, звичайно ж, з розумінням. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.